Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І сьогодні у нас буде короткий відеоогляд біткоїна в загальному ринку криптовалюти. Так само розглянемо дві хороших новини. Але перед тим, як ми розпочнемо, ставимо лайки і підписуємося на мій канал. Щоб не про... І щоб не пропустити жодного відео, ставимо дзвіночки. Отже, ми розпочинаємо, друзі. Що у нас змінилося за останні три дні? В сумі нічого особливого. Е, Факт залишається тим, що ми, можна сказати, сформували отакий невеличкий рендж, менший такий. Е, усі вихідні ми постояли просто в боковику. В минулому відео я також згадував, що я заходжу, заходив, точніше, в лонг. Е, були всі на це признаки, я очікував росту, але, на жаль, через вихідні нічого так і не сталося. І що би там я й зараз би не вигадував, признаюся вам чесно, мене вибили по стопу оцією свічечкою. Оце четвертого, якраз в п'ятницю, четвертого числа мене вибили. Був дуже сильний сквіз. І ми поновили ці мінімуми і навіть ще раз протестували рівень двадцять вісім вісімсот. І я вже так залишився без угоди на всі вихідні. Зараз на даний момент, що ми маємо? Ще раз повторюся, маємо ренджик. І зараз, от буквально тільки що, ми дуже сильно сквізанули вниз, зробили вихід з цього ренджу, зібрали ліквідність знизу і зараз навіть трохи рвемося вверх. До речі, тут є ще одна така рівень, підрівень, можна це його назвати. Він є на це двадцять вісім дев'ятсот. Якщо ми закріпимося на денці нижче нього, це буде першим дзвіночком і першим доказом того, що будь-який майбутній ріст відміняється. Ну, буквально якийсь хоча б мінімальний ріст, щоб зібрати всю внутрішню ліквідність. Бо в цьому боковику у нас зібралося багато внутрішньої ліквідності. Тут маємо, тут маємо. Це вся наша внутрішня ліквідність.
Е, поки що, бодай враховуючи, що і це є чотири години, це є досить високий таймфрейм, ми і прошили, але зараз ми повертаємося назад. Ну, все-таки ж щось ціна получає реакцію. Можемо ще трохи порости вверх і вниз. Що би там не було, мої очікування, незважаючи, що я кажу, тут лонг, лонг, але я очікую все-таки зниження. Е, потрібно хоча б дойти до двадцять вісім двісті, щоб розглядати якийсь такий більш масивніший е, лонг для більших цілей. Це до нашого основного рівня, якого ми так і не добрали, ще раз повторюся. Я казав і в попередніх відео, це є тридцять дві тисячі сімсот. Ну, побачимо. Поки що ми маємо такі реакції і детально спостерігаємо. Це на рахунок бітка. Ем, ефір. Ефір так само ситуація. Маємо дуже багато ліквідності не зібраної згори. Це у нас взагалі тут своя такий свій прикол. Маємо весь такий величезний просто боковик. Бачите, оце все боковик, і тут все збирається, збирається. Ми зібрали, збираємо лише зовнішню, зараз у нас такий трошечки, можна сказати, вихід, але це все-таки вийде в нас девіація, ложний вихід, збір ліквідності знизу. І можна сказати, що нам потрібно збирати всю цю внутрішню ліквідність. Отут всі е, максимуми, бодай вони є понижаючі, але вони якісь є максимуми. Тут всюди грошенятка збираються, збираються, збираються. Тож є ще дзвіночок нам кольнути вверх, так? Це з приводу е, монеток і основних, основної альти, щоб зібрати це все. І щоб розглянути якийсь короткий лонг. Ну, структура залишається поки що непонятна, бо ми і хочемо і вниз, і потрібно і вверх. Ну, очікую якогось росту. Подивимося по сьогоднішньому дню, як у нас закриється дньовка. Це на рахунок ефіру. Також в минулому відео я згадував два, два проекти, два токени. Це був у нас Bitcoin Cash. По бітку, Bitcoin Cash теж така своєрідна ситуація вийшла. Я казав, що очікую вверх.
Очікую лонга. Але, як і казав, що в мене якраз є сумніви на рахунок оцього тіні. Хоча я казав, що я ми, туди ми відео ми розглядали, ми були десь тут. Чекаю, що ми опустимося вниз, трохи перекриємо і можна піти вверх. Це були на все це були признаки, але був в мене один такий, але мене напрягало те, що ми можемо повністю прикрити цю тінь. Так? Е, ну, я все-таки ризикнув, і я зайшов. Щось ми бовталися, бовталися, бовталися. Тут мене ще не закрили по стопу. І ми перше опустилися, потім вверх, дали е, надію, що все буде набагато краще, чим сталося. Але, на жаль, рівні мінімуми. Рівні мінімуми ніхто не відміняв. І що би там не було, вихідніше плюс, ми побовталися, опустилися вниз і зробили бам! Що допомогло мене благополучно висадити на паркан, я собі далі сидів, а ціна гарненько почала рости. Ми забрали всю ліквідність, яка тут сформувалась, ціна почала гарненько рости. Тих, хто не спішив, вітаю. Ви могли і пізніше зайти і забрати профіт. Це на даний максимум ми сьогодні були вісім відсотків. Чи навіть скільки. Десь приблизно то, ну так, з фонаря беремо. Так, вісім відсотків. Навіть дев'ять відсотків. дев'ять відсотків росту. Ну, нічого страшного. Ну, по факту, міні-теорія відпрацювала, відпрацювала. Все є. Це було у нас на лонг. Зараз на шорт, якщо ринок зараз все-таки прогризе, біток все-таки потягне вниз. Я ще туди так казав в минулому відео. Опти. Оптималс. Збираємося. Так. Бачите, трендик є. Грошенятка знизу збираються. Дивергенція росте. Бачите, тут раз. А тут. А тут та й та. Ну, ви зрозуміли. Маємо, маємо, є. Очікую.
Або, або. Принципи мого основного входу в шорт-позицію. Дзвіночки. Дзвіночки, дзвіночки. Поновлення максимуму дньовки. Ми маємо тридцять першого липня. Оцей нам хай потрібно поновити. Ми тут робили спробу, нам не вдалося, ми повернулися знову, скоректувалися. Сьогодні так само цілий день ми пробуємо вирватися вверх. Першим дзвіночком, де я буду розглядати шорт, це якраз поновлення цього хай. Якраз сквізом, гарненько, тінь пустили і вернулися. Якраз ми повинні заколоти оцю зону, принаймні менш більш. Оце буде перший дзвіночок. Бачите, як ми зараз тут спрацювали? Опустили, забрали стопа і заставили людей заходити в шорт. Зараз ми все заново збираємо, і це буде нашим паливом, щоб вийти вверх. Ну, поки що чекаю, не в позиції, очікую основної реакції. Або буду чекати, поки збудеться, не буду спішити. От так, це на рахунок Optimals. Є якраз хороший сетапчик. Е, тут взагалі дуже смачно. Якщо навіть взяти коротку позицію, от дивіться, і брати от навіть три до одного. Позиція. Це є дванадцять відсотків. Люди добрі, а тут ще смачніше, якщо так прям, прям, прям. Тут взагалі хоча б сюди, це є сімнадцять відсотків. Грошенята дзвенять. От так. Це на рахунок цього. Е, новини. Переходимо ми до хороших, солоденьких новин. Ну, до речі, на рахунок, чи буду заходити в позицію по Optimals, я все, все буду детально писати, чи зайшов, чи не зайшов, в своєму телеграм-каналі CryptoBratan. Е, силочку залишу в описі, переходимо, підписуємося, там часто виходять новини, е, всі самі актуальні і самі важливіші, які можуть торкатися криптоінве-, криптоінвестицій і в загальному все, що у нас діється в світі фінансів. Е, отже, перша новина топова, це є PayPal. Компанія PayPal, сама топова платіжна система в світі.
Що вони роблять? Е, в них трошечки такі серйозні проблеми. Спочатку, навіть середина минулого року, е, вони провалилися на тридцять три відсотки, їхні акції впали. Е, в них погані звіти, в них мало виручки. Тож компанія що робить? Е, доганяє всі тренди, що може бути. Перше, як то, є сприйняття, є, ні, є перше неприйняття, потім вже сприйняття. Перше казали, що крипта ні, блокчейн ні, але зараз всі компанії топові починають доганяти. От, типа, це є тема. От і PayPal запускає свій стейблкоін. Все, платіжна система топова, яка просто працювала з банками, зараз собі спокійно хоче перейти на блокчейн. Їхня ідея створити свій е, долар, умовно, це буде PayPal U S D. Він буде прив'язаний до долара, щось наподобі е, тезера. І вони почнуть це толкати, і вони почнуть це роз, розвивати, і відповідно вони таким чином, акціонери, головні директора, планують збільшити доходи і таким чином, принаймні, покращити своє становище, бо якщо вони нічого не будуть робити, то компанія загнеться тут. От і от така то фігня, малята. Будуть вони розвивати. І ще є в нас одна така топова, на мою думку, це я зараз покажу вам свого телеграм-каналу Криптобратани. Що ми маємо? Наше DinoWarse. Всі ми за нього повинні були чути. Е, в них два чи три місяці тому був пресейл, ми могли купити за низькими цінами їхній токен Dino. Це буде топова гра як на телефон, так і на комп'ютер. Зараз поки що запускається на бета-тест. Нарешті запускається бета-тест. І всі, хто купляв від п'ятдесяти доларів на їхні, їхні токени, мають повне право перейти і тестити. І ми всі добре знаємо, що тест це є прекрасно, бо це є можливість більше заробити токенів і в результаті на виході на лістингу, на будь-якій біржі заробити більше грошенят. Що вам потрібно буде? Для того вам потрібно буде зайти за цим посиланням. Воно буде у мене якраз в телеграм-каналі. Підключити гаманець.
І відповідні скріншоти е, кинути цьому користувачу. Ну, тут все детально описано. Пошту, і після чого вам, вас додадуть до чату. І почну, і почнуться динозаврські бої. Досить прикольно, графік, вони кидають в своїх групах, що графіка досить цікава, як на телефоні, і на тому. Ну, проект цікавий і досить сильний. От. Наразі це все. Е, Всім дякую. Ще раз нагадую, підписуйтеся. Буде дуже цікаво. Е, на це. Всім гарних торгів.